Здоров'я для всіх українців, добра і достатку у кожній родині, миру і волі рідній Україні. Святий Миколай!
Святий Миколай!
Ну тоді прошу, всі разом. Я говорю: «Святий, святий Миколай, до нас в гості завітай», а ви повторюєте. Святий, святий Миколай!
До нас в гості завітай!
І ще.
Святий, святий Миколай, до нас в гості завітай!
Что-то как-то каша малася.
Ну, це ж просипається. На зборах вообще бачите, зажили.
Давайте,
Це дуже добре. Святий Миколай!
Выходи!
А чому музика не чути?
Я прийшов до вашої хати, всіх навчить, як виживати цей громадський ваш процес, зняти порчу, зняти стрес. З Новим роком вас вітаю! Щастя, волі вам бажаю.
Дякую. Да. Миколай видав класно. Видав неочікувано, Святий Миколай.
Так, шановні друзі, щас.
Давай.
Шановні друзі, ось у нас є ось така новорічна ще ялинка. Якщо потім підійдете ближче, подивитесь, так? Так. А це ви, я думаю, здогадались, що це таке.
Там ще дракон.
Символ 24-го року. Шановні друзі, бачите, у нас Святий Миколай прийшов до нас з гостинцями.
І борода настояща.
Але, щоб їх скуштувати, команди повинні приготувати привітання і привітати всіх нас тут з наступними, і з наступаючими і прошлими святами. Будь ласка, у вас є 2 хвилини. П'ятірка і ці команди. Думайте, 2 хвилинки у вас. Що ви скажете? Один скаже.
Хай Бог нас благословляє, укріпляє, миром, любов'ю нас величає, щоб завжди улыбки сіяли, і щоб гроші прилипали, як банний листочок. Добра і мира Україні желає. Дай амінь.
Щастя, радості побільше.
Друга команда.
Безконечно.
З Новим роком поздравляю. Щастя, радості.
Добре, я до вас приїхав подивитися, що в місті Кам'янське робиться. Я радий, що тут оформилася громада Республіки Україна. Буду, напевно, залучатися в своєму місті, в місті Дніпро.
Дякуємо.
Дякую.
Ну, я представляю другу чи третю команду.
Давай третю. Бог з ним.
У мене є такі слова привітання, ну, так як всі ці події наближаються до новорічних подій, до новорічних свят, то я безумовно бажаю всім міцного здоров'я і наснаги. І хочу зараз, ну, цей вірш, зачитати вам вірш Тараса Григоровича Шевченка. Звичайно, він не стосується новорічних подій. Ну, я думаю, що якщо ви його послухаєте, ви трошки щось зрозумієте. Він називається «Доля». Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухався і вчився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя. Так от, заповідь у Тараса Григоровича Шевченка була така. Я не буду його читати весь вірш. Як понесе з України кров ворожу у синє море, отоді я все покину і полину до самого Бога молитися. А допоки я не знаю Бога.
От я вам і хочу сказати, щоб ви приходили сюди на прийом, спілкувались з нами, спілкувались з Карповою, спілкувались з Рибалкіним, з Віктором Володимировичем Живодровим. А саме головне, як сьогодні про це казав Павло Олександрович, щоб ви визначались особисто, хто ви, чи людина, і для чого ви приймаєте це рішення, і як ви будете жити далі. Все, дякую.
Нужно.
В інтернеті інтерес є до нашої громади. І я для інтернету кажу, що Україна без землі — государство Сомалі. А ви думайте.
А Сомалі государства і немає.
Так. Шановна громада, прошу до столу, чаюємо, п'ємо каву. Всі підійшли, будь ласка, всі.
Нам кажуть, що нигде информации нет о громаде. Да, нет, все прикрывали. Раньше интересовались, да?
Кожній команді прийняти участь у написанні бажання на наступний 24 рік. Одним словом. Кожний виговорює своє слово. Продумайте і одна хвилина, і починаємо.
Воля. Одно слово.
Зараз, підождіть, підождіть, підождіть. Хвилинку, хвилинку. Починаємо з Святого Миколая, так? І так вже по кругу і підемо. Тільки громко говоріть. Готові? Святий Миколай, будь ласка.
Воля.
Дружба.
Любов.
Громко.
Перемога. Справедливість.
Здоров'я. Мир.
Мир і благодать дому нашому.
Україні. Знищення ворогів України.
Одним словом.
Здравомыслие.
Да.
Так.
Ага, ви віддали?
Хорошо. А от що про це, ну, не одним словом сказав святий Миколай. Ось які слова написав Миколай. Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб мир настав в Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно й щасливо, щоб не плакали мами у журбі за синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Це так сказав святий Миколай. Можете йому поаплодувати.
Ага. Шановні, на адресу Святого Миколая прийшли телеграми. Давайте я вам почитаю. Любий святий Миколай, коли я писав, що хочу завжди бути у формі, я те слово скорочую, я БЛД не те мав на увазі.
Ну, я балды олаглы или на увазі. Непонятно.
Ще раз зачитаю.
Да.
Ви зверніть увагу на цей стан, який зараз є, на військовий. Да? Любий святий Миколай, коли я писав, що хочу завжди бути у формі, я БЛД не те мав на увазі. Зрозумів?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Друга телеграма. Святий Миколай, принеси Мар'яні Безуглій трохи розуму, бо мій тато через неї багато матюкається.
Я теж.
Вона ж без угла, без розуму.
Так.
Я сам базарю.
Да.
Дарю.
Хлеборобом. Христианам там. Это, передашь привет. Интернет знаешь кому? Сергей Филипенко, Влад Орлов.
А, Сергій Філіпенко, знаю.
Я их начинал учить в 13-м году еще. Когда вот, да, Таня.
Сергія Філіпенко я знаю, по свободі знаю.
Да, ну вот, да. Я к ним когда приезжал, да, они, как это так не платить за ЖКХ, понимаете, да? А ты ж видишь?
Та підожди.
Да.
Ми не знаємо, що буде завтра. Нехай воно просто буде. І в ньому будуть ті, хто нам дорогий і рідний. Дякую за вечір, за збори, за 23-й рік. Всього найкращого.
Громада жива.